Привіт, друзі! Знову рад бачити усіх на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про РПГ-22, реактивну протитанкову гранату, про особливості його використання, і як з ним можна тренуватися в польових або навіть в заказармених умов. Як я казав в відео про РПГ-18, коли з того був знищений автомобіль з кадирківцями вантажний, з цього був підбитий в 2014 році сепарський БТР-80. Отже, як в будь-якому зразку озброєння, котре ви отримуєте, якщо є інструкція, перш за все, ви її читаєте. Читаєте, уважно вивчаєте, для того, щоб за бойових умов не дивитися, що ж там написано, а одразу привести РПГ в готовність до використання. До речі, в інструкції не розписано про температурну поправку, а вона тут є. Температурна поправка – це плюс або мінус. В нас не завжди є можливість подивитися на термометр перед виходом, а тим більш в бою, яка зараз температура. Але ми завжди можемо побачити власний подих. Отже, якщо ми бачимо, що пару з нашого подиху, значить ми повинні поставити мінус. Ми беремо цю поправочку і крутимо її на мінус. От щоб мінус був на оцій білій марці. Якщо ми не бачимо нашого подиху, ми крутимо її назад на плюс. Отже, як приводиться РПГ-22 до бою? Перш за все, ми витягаємо запобіжну чеку. Вона повинна бути отут в передній частині, маленька така, красива, квадратна, зазвичай кріпиться на нитку до тубусу. Але з часом, на жаль, я її втратив. І зараз використовую просто маленький гвіздочок. Але суті це не міняє. Витягується чека і відкидується передня кришка. Після цього ми беремо оцю пластикову обтікач і зсовуємо його вперед до фіксації.
Після цього він назад вже не йде, якщо не знати, де йому треба нажати. Друге, що ми робимо, ми беремо цю тягу і совуємо її назад. При цьому відкривається задня підпружинена кришка і розфіксовується запобіжна стійка. Тут цілик реалізований в запобіжній стійці. І піднімаємо запобіжну стійку. Реактивна протитанкова граната готова до використання. Прицілювання. Як правильно прицілюватися з РПГ-22? Відстань від ока до запобіжної стійки з її ціликом повинна відповідати близько 10 см. Оскільки ми не можемо поміряти цю відстань, ми можемо скористатися нашою рукою. Тобто рука, котру ми кладемо, от вона відповідає приблизно цій відстані. Особливості прицілювання. Мушка реалізована трьома мушками, скажімо так. 5, 15 і 25 поділки. Це відповідає відстані до техніки 50, 150 і 250 метрів. 150-метрова мушка має такі самі особливості, як і в РПГ-18. Вона має поділки підтракові. Тобто, якщо ми наводимо ці поділки відповідно під траки або під колеса БТР, то ми знаємо, і вони співпадають, то ми розуміємо, що відстань до техніки відповідає 150 метрам. Приціл тут реалізований простіше. Якщо перевищення йде розміру лінійного, то ми повинні стріляти прицілом номер 5. Якщо техніка менша за оці підтракові мітки, то ми стріляємо прицілом 25. Тут вже реалізовано простіше. Калібр цього РПГ більший, ніж в 18-му, тому і потужність значно більша. Якщо ми привели РПГ до бойового стану, а так трапилося, що нашу ціль хтось знищив інший, або з деяких інших причин нам не потрібно з нього стріляти, то є можливість поставити його на запобіжник. Для цього треба просто опустити оцю запобіжну стійку.
Разом з тим, з особистого досвіду можу порекомендувати до кінця дня його використати. Бо не передбачено, що він у такому вигляді може зберігатися. Як то кажуть, побережіть себе, краще його десь застосувати. Інколи відбувається така ситуація, що ви розклалися, навелися, натиснули на шептало, а почули і все. Пострілу не відбулося. Що в цьому випадку треба робити? Треба знову опустити запобіжну стійку, знов її підняти, знов прицілитися і знов натиснути на шептало. Якщо після другої спроби пострілу не відбулося, третє краще вже не взводити. Краще почекати деякий час, про всяк випадок 10, 15, 20 секунд, і відкинути від себе цей РПГ. Якщо немає часу чекати, йде активний бій, ви просто його відкидаєте від себе, але щоб він впав так, щоб напрямок стрільби був в бік ворога. Потім, коли вже буде більш-менш спокійний час, ви його або підірвете, або відкинете далі, розстріляєте. Але залишати його побіля себе – це вже небезпечно. Зараз я вам розповім маленьку хитрість, як можна навчитися прицілюванню з РПГ, визначенню відстані та зробити це зручно для себе, не привертаючи особливої уваги місцевих, або того, кому це не потрібно. Для цього ми користуємося стандартним аркушем паперу. При звичайному його розташуванні на відстані 10 метрів від себе лінійний розмір цього аркуша буде відповідати лінійному розміру танка на відстані 150 метрів. Відповідно, якщо ми підійдемо на відстань близько 3,5-4 метрів, то він буде відповідати лінійному розміру танка на відстані близько 50 метрів. Якщо ми відійдемо далі на відстань близько 16-17 метрів, то лінійний розмір аркушу буде відповідати лінійному розміру танка на відстані 250 метрів.
Я сміливо це розповідаю, бо москалі в житті не здогадаються, що таке друкарський аркуш. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео. Переглядом відео на нашому каналі ви допомагаєте підрозділу хижих птахів нищити ворога. Наступне відео я зроблю про РПГ-26. Москалям можу побажати найшвидшого очікування другої хвилі могилізації. Приходьте, наша плодюча родюча земля завдяки вам стане ще більш плодючою та родючою. Усім до зустрічі!